У нашій сільській раді проводиться профілактична протипожежна робота. Ми разом із працівниками соціального захисту, міліції, місцевої пожежної охорони, а також рятувальниками проводимо навчання пожежних правил пожежної безпеки. До роботи залучається священнослужитель.
Зимою, як я протопив, навесні я сажу протираю. Я протираю, зимою не топлю. Возле печі, возле грубки теж должно бути робити. А не буде, не буде робити, жара нападе, а такі люди, що кидають, вона то по сині теж та сама. Жінка кинула, запила печку, пішла до магазин. Поки прийшла з магазину, і пожар тобі. Велика про- То, то, на пожежі довго не треба. Ну, хто береже, яка береже, нам Бог береже.
Начальник караула Д П Р Ч одинадцять, старший лейтенант Прасюк Юрій Михайлович. Ми щомісячно проводимо відпрацювання е, населених пунктів, е, тобто кожної сільської ради. Раз в місяць відпрацьовується одна сільська рада, в якій знаходиться мінімум чотири, а то й більше населених пунктів. Проходимо з людьми, спілкуємося з ними, розказуємо правила пожежної безпеки, як в літній період, так і перед початком опалювального сезону.
І приходять, об'ясняють, що тримати треба хазяйство, треба е, о- остерігатися, не палити коло хатів, бадилля не спалювати, трави не палити. Тож об'ясняють, чому не приходять. А служба потрібна, чому не потрібна? Що Шацька їхати п'ятнадцять кілометрів сюди, що тут на місці. Тож тут е, окуст великий, Ростань, Пулемець, Хрипську. Тож поки сам тиль приїде, то тут заїде машина наша. Ми дотримуємось правил пожежної безпеки.